Ви слухаєте Українське радіо, продовжуємо наш ефір. Мене звати Ірина Славінська, і далі в нашій студії поговоримо про декларацію країн Великої Сімки для гарантії безпеки для України. Уже до цієї декларації долучилося майже два десятки країн, і ми поговоримо про те, що це за країни, з'ясуємо, який аспект їхнього долучення, їхньої можливої допомоги Україні, ну і, звичайно ж, поговоримо про можливі наслідки, які це може мати. На зв'язку зі студією Українського радіо вже є мій співрозмовник, це Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. І я, перш ніж поставлю своє перше запитання, трохи нагадаю передісторію. От дванадцятого липня ви з новин в ефірі Українського радіо чудово це можете пам'ятати. Країни Великої Сімки узгодили спільну декларацію, де вказані параметри гарантії безпеки для України. І тоді Джо Байден коментував цю декларацію і говорив, що в ній йдеться про параметри підтримки України на далеку перспективу, на близьку перспективу. І вже в той самий день до цієї декларації щодо гарантії безпеки Україні почало долучатися чимало країн. Всі я, напевно, не називатиму, бо це буде такий довгенький список, повторюю, це майже два десятки країн, але це насамперед країни Європи, і ми там бачимо і Бельгію, Португалію, Данію, Фінляндію, з нещодавніх країн, які долучилися, ви можете пам'ятати новини про Північну Македонію, про Болгарію, звичайно ж, країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія туди входять і так далі. І, напевно, ось перше запитання вам, пане Олександре, поставлю таке, що це за географія? Чимало країн, насамперед країни Європи в цьому списку, що це нам говорить?
Ну, передусім, знаєте, я б не використовував термін гарантії безпеки, оскільки для України гарантією безпеки єдиною реальною це може бути членство в НАТО, а всі інші речі, і те, що закладено в заяві Групи Семи, а потім має бути підкріплено цими двосторонніми угодами, я б це назвав гарантіями надання безпекової допомоги. І, власне, про це йдеться. Як зараз на даний час порядка п'ятдесяти країн в рамках Рамштайнського процесу чи групи Рамштайн надають Україні безпекову допомогу у вигляді озброєння, боєприпасів, техніки, допомагають нам навчати наших військових. Власне, це все відбувається зараз, я би сказав би так, на ну, дружній основі. Тобто немає жодних юридичних зобов'язань цих країн надавати нам таку допомогу. І, власне, сама ідея оцих надання гарантій безпекової допомоги, вона полягає в тому, щоб у нас була певна правова, правова рамка і певні зобов'язання наших партнерів перед Україною не, не, не лише зараз, коли от ідуть бої, але й в майбутньому, щоб Україна була здатна потім в майбутньому стримувати російську агресію, утримувати їх в власних кордонах. От йдеться про, про ці, про ці домовленості. І, звичайно, що цей формат відкритий, Україна хоче, щоб не лише ті країни, які от групи семи заявили, але й інші члени Є С, НАТО, а можливо й з інших регіонів географічних щоб вони долучилися, оскільки сусід наш доволі великий за розміром і найголовніше за тими ресурсами, які він може залучити до агресії. І, власне, тому нам потрібна велика допомога і зараз у війні, і у майбутньому. Власне, така логіка у цих домовленостей, про які, значить, оголосила українська сторона, але знов-таки мені не дуже подобається, що в українському просторі використовують гарантії безпеки, оскільки це вводить в оману і фактично повторює помилку з Будапештським меморандумом. Якщо пам'ятаєте, той документ в англійській мові там було написано assurances, тобто запевнення. У українській, в українському перекладі це називалось гарантіями.
Справді, ось декларація, про яку ми говоримо, до якої приєднуються нові і нові країни, слідом за країнами Великої Сімки, має в собі чимало компонентів, але ну, в інформаційних випусках часто це все перетворюється на такі звичайні слова, на кшталт декларація, за якими і про смисл уже легко забути, і про компоненти, які вони містять. Можливо, ви могли б, пане Олександре, нагадати, що саме передбачає ось та підтримка Україні. Можливо, йдеться про постачання зброї, можливо, йдеться про надання коштів, що там під капотом, так би мовити.
Ну, там теж можна сказати цілий набір, оскільки є безпековий блок і є ще економічний блок відновлення. Якщо ми кажемо про безпековий блок, звичайно, це надання, власне, допомоги у вигляді озброєння, боєприпасів і техніки. А, і по всьому, по всьому спектру, як це називається, domains, тобто це і наземний компонент, і надводний, і, до речі, вчора в Сполучених Штатах було прийнято рішення про надання Україні винищувачів еф шістнадцять, точніше дозвіл на надання їх з боку європейських партнерів. Власне, це теж туди вкладається. Дуже важливим моментом, який є в цій декларації Групи Семи, це допомога українському оборонно-промисловому комплексу модернізуватися і, власне, виготовляти ті види озброєння боєприпасів техніки, які потрібні для України. Ідея української сторони в цьому документі – це і юридично зобов'язуючі, скажімо так, моменти для наших партнерів по відношенню до України, щоб вони не дуже залежали від політичної кон'юнктури. І другий дуже важливий момент, що для України це не є замісником членства в НАТО. І ми сприймаємо це, по-перше, як проміжний варіант допомоги до того моменту, як ми станемо членами НАТО. І по-друге, що те, що нам надають, воно просто буде посилювати наш оборонний потенціал і таким чином доводячи Україну до тих стандартів НАТО, які наше військо має мати з точки зору матеріально-технічного забезпечення, там, озброєння, військової техніки.
А з якогось боку вже є комунікація, яка натякає, що ця декларація країн Великої Сімки, де йдеться про певні параметри чи якісь інші синоніми ми тут можемо використати безпеки для України чи підтримки безпеки України. Хтось уже натякає, що це може бути замінником НАТО, я правильно вас розумію?
Ні, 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 навпаки, ми кажемо, що ми не розглядаємо жодних альтернатив НАТО, і насправді це дуже правильно, оскільки, ну, якщо, скажімо так, викласти всі опції можливих гарантій безпеки України, то це перше, це наявність ядерного потенціалу. Ну, для України це не варіант з точки зору того, що ми не зможемо потягнути це просто економічно, ми не є Південною Кореєю чи Японією. А це перше, я вже не кажу про те, що тиск на нас буде здійснювати і наші партнери найближчі, передусім Сполучені Штати, бо вони не хочуть ядерного розповсюдження. Ну, я вже не кажу про те, що це нереально з точки зору того потенціалу, який нам потрібно накопичити, оскільки Російська Федерація є найбільшою ядерною потугою у світі, у них однакова кількість ядерних боєзарядів зі Сполученими Штатами, це обумовлено домовленістю, точніше договором про стратегічне наступальне озброєння, тисяча п'ятсот п'ятдесят боєголовок стратегічних, але в тактичній ядерній зброї у них набагато більше, ніж у американців. Тому ми не можемо тут симетрично відповідати. Ця опція не працює у нас. Дві інших опції – це значить, п'ята стаття Вашингтонського договору, тобто ми є членом повноправним НАТО, і напад на Україну буде означати і напад, і відповідь всієї, всієї, скажімо так, членів НАТО, тридцять один член на даний момент. І третій варіант – це угода безпекова, подібна до тієї, яка є у Сполучених Штатів і, і з Японією. Не з Ізраїлем, а з Японією. А власне тому, коли теж використовують ізраїльський варіант, то це трохи вводить в оману. З тієї ж самої причини. Перше, що Ізраїль не володіє ядерною зброєю, але може її застосувати, ну так це традиційно кажуть, бо Ізраїль не, не каже і не є офіційним, скажімо, тримачем цієї ядерної зброї, але всі знають, що в них вона є. Другий момент, Ізраїль отримує будь-який вид допомоги і може купувати будь-яку зброю, немає обмежень. А щодо України такі обмеження є. Ну, от, слава Богу, що еф шістнадцять дали зелене світло, але ті ж самі оперативно-тактичні ракети «Атакамс», які ми хотіли нетривалий час, і вони нам надзвичайно потрібні для того, щоб наносити в глибині противника удари. У нас немає. Я вже не кажу про стратегічні дрони і ті ж самі, наприклад, томагавки, які не є ядерною зброєю, але які, скажімо так, можуть наносити удари доволі, ну, скажімо, сьогодні, до речі, теж новина, що в Москва-Сіті знов-таки було гучно, і якісь там дрони забрели і, значить, пробудили трохи московитів. Звичайно, що нам потрібна якась зброя ракетна, яка би досягала російської столиці і інших міст, і найголовніше стратегічно розташована зброя, чи техніка, чи жива сила. І от цього нам точно не будуть давати, оскільки з самого початку Сполучені Штати казали, що ця війна є фактично агресією Росії проти України. У України є право з точки зору міжнародного права на самозахист. І, власне, Сполучені Штати допомагають нам в цьому праві на самозахист. При цьому Сполучені Штати, їх союзники по НАТО не є стороною конфлікту. І, власне, цим обумовлюється заборона використовування американської чи західної в цілому зброї по російській території. Тобто по окупованій території можна бити, а по російській, власне, тому жодного разу жодна ракета американська не падала на російські голови на російській території, а це доводиться робити власними розробками, оскільки на, на це обмежень немає. Власне, я не думаю, що американці змінять свій підхід, от, коли буде підписана цю так звану безпекову угоду, що там будуть, буде дозвіл використовувати американську зброю і на російській території. А воювати на власній території – це означає не мати можливості стримувати супротивника в майбутньому, оскільки, власне, загроза нанесення неприйнятної шкоди супротивнику і може бути тією гарантією, що цей супротивник тричі подумає перед тим, як знов-таки лізти на українську територію.
Про те, що ці різні країни мотивує долучатися до цієї декларації, яка ще в липні була підписана країнами Великої Сімки. От ми бачимо нові і нові повідомлення про те, що нові і нові країни до цього долучаються. От яка різниця в їхніх пріоритетах? Напевно, ми можемо тут запитати окремо про Велику Британію, про Польщу, про ті ж таки країни Балтії, Литву, Латвію, Естонію, яку, які так послідовно і довго підтримують Україну, як і Франція, Німеччина. Може, якісь декілька сюжетних ліній могли би нам тут представити, говорячи про мотивацію цих країн.
Ну, давайте почнемо, напевно, з наших найближчих сусідів, передусім це Польща і Балтійські держави. Як держави, які були окуповані Російською імперією, потім Радянським Союзом, і, звичайно, вони розуміють все це звірство, яке є частиною Д Н К культурної росіян. І ми бачили це в Бучі, Ірпені, Маріуполі і сотні, напевно, населених пунктів в Україні. І можете собі уявити, яким, з яким жахом вони уявляють, що, значить, московитам дали можливість захопити Естонію. П'ять з половиною тисяч всі збройні сили Естонії. Можна собі уявити, що з цієї маленької країни було б, якщо б почалась така війна, як з Україною. Із, із, ну, а це,
Ну, тобто спільна історія може мотивувати, припускаю, що для Польщі теж, напевно, якийсь подібний мотиватор.
ну, і історія як те, як те, що мотивує їх розуміти, яку небезпеку оця е, потвора, е, я б сказав би хімера, якщо використовувати е, термінологію е, чи улюбленого цими азіатами історика Льва Гумільова, вона становить. І, власне, тому те, що вони витрачають на допомогу Україні, вони фактично сприймають це як те, що вони воюють, точніше, ми воюємо в їх ім'я, щоб цієї війни не було на їх території. Тобто тут
А якщо ми говоримо про такі більш віддалені країни, Велика Британія, Франція, Німеччина, що може спонукати і мотивувати їх підтримувати Україну, зокрема долучатися до тієї декларації, яку в липні підписали країни Великої Сімки?
Сполучене Королевство – це окремий випадок, оскільки починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року там відбулося певне пробудження. Ну, ці люди завжди, я, якщо порівнювати американців і британців, британці завжди знали, що таке Росія, і не мали жодних ілюзій щодо сутності режиму і взагалі загроз, які звідти йдуть. У дві тисячі чотирнадцятому році вони зрозуміли, що це не, не лише напад на сусідню країну, але це намагання зруйнувати засновану на правилах, як часто кажуть, світову систему і є загрозою всьому європейському континенту. Бо це питання про гегемонію, це питання про підрив тієї структури безпеки, яка склалася після сорок п'ятого року, потім сімдесят п'ятий, ну тобто по закінчення Другої світової війни, заключний акт С Б С Є сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів, ну і далі, звичайно, результати розвалу Радянського Союзу. І, власне, Сполучене Королівство було присутнє в Чорному морі, оскільки ця держава акцентує увагу передусім на водний простір, і вона допомагала Україні відновлювати військово-морські сили. Власне, вони зрозуміли небезпеку Росії і внесли ці, ці, скажімо так, про це розуміння в стратегічні документи і почали допомагати передусім Україні. Якщо ми кажемо про стару Європу, то, наприклад, Німеччина, для Німеччини це був великий шаг двадцять четвертого лютого. Вони фактично переосмислили свою роль, і вони називають це Zeitenwende, тобто такий тектонічний зсув чи поворот в власному баченні безпеки. І вони зрозуміли, що помилково дивилися через призму Росії на Центральну Східну Європу, що нехтували інтересами Польщі, Балтійських держав і інших центральноєвропейських держав. І, власне, тому Україна є центральним таким елементом майбутньої системи і безпеки, ну, а також бачать Україну в, в лавах Європейського Союзу. Тобто у них там відбулося це на рівні усвідомлення власних помилок. Я хочу нагадати, що Ангела Меркель була одним з архітекторів цієї системи корумпованої загальноєвропейської, коли Росія посилила свій вплив і коли вона не давала можливості об'єктивно дивитися німцям, та, в принципі, французам на Росію як таку, і вони нехтували інтересами всіх, хто знаходиться між Західною Європою і е, власне, Російську Федерацію. У французів окрема історія, вони завжди марили якимось особливим статусом, лідерством в Європі, і, власне, тому президент Макрон намагався різноманітні формати вигадувати або постійно телефонувати Путіну, щоб домовитись про щось, там, припинення вогню і таке інше. І, звичайно, що він, його спіткала поразка в цьому, оскільки ми, Росія є ревізіоністською потугою, тобто та, яка не задоволена склавшимися нормами і хоче їх зруйнувати і встановити свої. А в принципі різниця між тим, що хочуть європейці, в тому числі і ми, і росіяни, вона в тому, що для європейців є суверенні народи, вони мають суб'єктність, вони мають право обирати своє майбутнє у будь-яких організаціях, утвореннях. Для росіян важливе встановлення сфер впливу. Ну, фактично, як під час е, холодної війни, коли Москва диктувала свою волю, ну, наприклад, тому ж самому, тій ж самій Варшаві. Да? Тобто було таке...
Та, ну цю риторику донедавна можна було почути і справді в мейнстрімних і медіа, і серед спікерів в тій самій старій Європі. Подивимося ще на інший берег Атлантики, вже Сполучені Штати Америки та їхню послідовну підтримку Україні, зокрема підтримку зброєю, ми згадували. Але от в Сполучених Штатах Америки наближаються вибори. Наскільки цей фактор може вплинути на підтримку України?
Так, це може бути вирішальним, оскільки е, ключовий кандидат, е, і щодо якого е, буквально там чотири уголовні справи відкриті і порядка вісімдесяти звинувачень. Будемо сподіватися, що Феміда спрацює раніше, ніж ця людина може стати президентом, е, оскільки е, ця людина і під час свого попереднього президентства нехтувала нашими інтересами, що спричинило імпічмент е, по відношенню до пана Трампа. І це перший момент. І другий момент, зараз під час, значить, цих перегонів пан Трамп заявив, що він за дві доби вирішить українське питання, він зателефонує Зеленському, скаже, що припинить надання допомоги оборонної, а Путіну, що якщо той не погодиться на мир, на мирні якісь угоди, то тоді, значить, Америка буде постачати в Україну ще більше зброї. І зрозуміло, що така, така постановка питання за дві доби вирішити конфлікт, який не є лише по лінії Москва-Київ, а є по лінії Москва весь вільний світ. Звичайно, що це турбує нас. Плюс до того є низка конгресменів і сенаторів, які поставили питання припинення допомоги Україні в якості своїх, своєї політичної програми. Слава Богу, їх не, не так багато.
Ну, тобто надзвичайно важливо, щоб було обрано як президентом все ж таки кандидата, який артикулюватиме підтримку України, чи, можливо, є такі запобіжники всередині інших гілок влади у Сполучених Штатах Америки?
Це складно сказати зараз, оскільки однією з елементом програми Трампа є докорінна зміна тієї республіканської моделі, яка була побудована впродовж, ну, я б сказав, десятиліть, якщо не століття. І е, він звинувачує е, ну, фактично професіоналів, професіональних дипломатів, військових, розвідників, яким він не довіряє. Він звинувачує в тому, що, да, що вони є.
У тому, що все було не так. А це означає, що треба ще уважніше читати новини з Сполучених Штатів Америки, де розгортаються ось ці процеси щодо Дональда Трампа. Ми обов'язково це в ефірі Українського радіо також обговоримо. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, був в студії Українського радіо.